Десять незручних запитань. Друзі, привіт! Ми знаємо, що ви сумуєте за нашими випусками десять незручних запитань. Саме зараз я пропоную вам згадати, як це було. Сьогодні ти перша людина, яка відкриває наш проект десять незручних питань. Ти колись була зареєстрована на сайті знайомств?
Я до сих пір зареєстрована.
Побачимо, чим це все закінчиться сьогодні, але сподіваюся, що без жертв. Ознака того, що мені не похуй на, на людину. Ви почали нервувати, Олександр?
Важко все.
Ого.
Я готовий, так.
Колег чи твоїх конкурентів?
Нема у мене конкурентів взагалі. Про коли говорити хороше або взагалі нічого.
Про колег.
Да.
Бути готова.
Незручні ми любимо. Вони погрожували зброєю і вимагали сто доларів. Посміхайся. Я казала, я не буду посміхатися. Він мені каже, ти будеш посміхатися.
А де був найбільший гонорар? Ми сподіваємося тільки на щирість.
Я пішов.
Твій перший гонорар, пам'ятаєш?
В гривнях чи в доларах? І тут е, приходить пан Зеленський. І, коротше кажучи, я водночас, у мене закриваються два моїх проекти. Це
Сьогодні ми на вашій території, але будемо грати за моїми правилами. Якби повернути час назад, ви би прийняли інше рішення? Ви би продали його? Нам є про що поговорити. Чи довелося тобі взагалі платити за свої виступи?
Але ти кажеш, ну давай спробуємо.
Давай закінчуємо співати.
Там взагалі дуже цікава історія. По-перше, кліп одразу заблокували через порнографію.
А чому ти вирішила ризикувати а, саме своїм здоров'ям і собою?
Офігеть.
Ми готувалися до нашої розмови. Хто за цим стоїть і взагалі як можна зараз домогтися таких результатів? Ти знаєш, з ким тебе порівнюють?
З ким?
Так, а ми хочемо подивитися, що пишуть burla в приватні повідомлення. Якби не актор, то хто?
Я в дитинстві маршрутчиком мріяв бути.
Коли ти стоїш в душі і розумієш, що зараз в сусідній кімнаті стоїть тридцять людей, які на тебе дивляться, бо це ж дуже цікаво піти подивитися, як там гола актриса виглядає.
Але найголовніше, я хочу трохи зробити спойлеру та сказати вам, що другому сезону бути.